З дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять четвертий рік програма «Пакунок малюка» працює в тестовому режимі. Із дві тисячі двадцять п'ятого року визначено механізм дії постанови Кабінету міністрів, яка встановлює порядок призначення та виплати грошової компенсації замість одноразового пакета. Про це повідомляють в управлінні соціального захисту населення Шосткинської районної військової адміністрації.
Там же ж є, коли є перед очима, коли компенсація не виплачується. Батьки новонародженого можуть отримати в пологовому будинку пакунок малюка з необхідними речами для новонародженого, а також замість пакунку малюка компенсацію, отримати компенсацію. Компенсація розраховується сім тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривень на кожну новонароджену дитину.
Кошти за компенсацію пакунка малюка є цільовими, тобто витратити їх можна тільки на дитячі речі у певних магазинах.
Це речі, це харчування, це візочок, це ходунки, засоби гігієни, дитячий посуд. Більше дванадцяти тисяч магазинів працюють по цій програмі.
У дві тисячі двадцять четвертому році Міністерство соціальної політики України після публічних консультацій з родинами оновило вміст боксу. Батьки поділилися ідеями, що б вони змінили чи додали до бебі-боксу, відштовхуючись від свого досвіду появи новонародженого у родині.
Пакунок малюка отримується або в пологовому будинку. Зразу, якщо в пологовому будинку немає в наявності пакунку малюка, то треба звернутися до соціального захисту територіальних громад або в ЦНАПи.
Як зауважують в управлінні соціального захисту населення Шосткинської районної військової адміністрації, наразі батьки надають перевагу отримати саме кошти по компенсації за пакунок малюка.
Є такі моменти, що е, дітки народжуються більшенькими, ніж розміри в пакунку малюка. Або, якщо це не перша дитина, наприклад, у батьків, то деякі речі залишились від попередніх. Більшість бере кошти на закриття своїх потреб.
Грошова компенсація призначається, якщо звернення за нею надійшло не пізніше, ніж через дванадцять місяців з дня народження дитини і виплачується у грошовій безготівковій формі шляхом перерахування коштів на спеціальний рахунок отримувача в уповноваженому банку. Раніше виплата коштів здійснювалась лише через спеціальні рахунки в Приватбанку. Тепер батьки мають можливість обирати будь-який із уповноважених банків, які беруть участь у програмі. Грошова компенсація не виплачується у разі відмови від новонародженої дитини, відбування матір'ю покарання у місцях позбавлення волі та подальшого перебування новонародженої дитини в будинку дитини при установі виконань покарань, смерті новонародженої дитини в пологовому будинку, отримання одноразової натуральної допомоги пакунок малюка.